Реабілітація швидкістю. На Прикарпатті волонтери вдалися до незвичного методу відновлення життєвих сил і запропонували бійцям АТО, які пройшли жахіття війни, відпочити думками на спортивних автівках. Поки що вояки пробували себе у ролі штурманів. Дебютний заїзд бачили наші кореспонденти.
Микола Галюков пройшов пекло. Спершу війна на Донбасі, потім п'ятдесят діб полону. Тепер відновлює сили на треках. Каже, друзі півроку тому підсадили на швидкісну їзду.
Це як дитяча мрія, розумієте? От є той самий Порш. На спортивних машинах, ну не знаю, відчуваєшся зовсім по-іншому, якимось гонщиком.
Олександр Нідзельський – колишній командир Івано-Франківського «Беркуту». Будучи на пенсії, разом із побратимами по службі відправились добровольцями на фронт. Тепер вирішив пройти реабілітацію швидкістю. Для цього вибрав і відповідну автівку – одну з найшвидших на Західній Україні.
Враховуючи те, що мене хребет болить, я шукаю місце. Ну тут кльово. Клин взагалі клином вишибають, так? Тому, можливо, я думаю, що так, що певні, певний підйом адреналіну, от, він е, дасть свої позитивні зрушення.
Власники швидкісних авто розповідають, такі машини не годяться для вуличної їзди, тому своїми чотириколісними користуються не так часто.
Це моє хобі, задоволенням. Я радий ким, з кимось поділитись цим. І, ну, в принципі, машиною рідко виїжджаю, вона дуже. Мені зараз задоволення, що я нею виїхав сьогодні. І, і ще комусь це принесе, принесе задоволення.
Серед волонтерських машин є наддорогі екземпляри, як от Бентлі та Порш. Цей перелік доповнюють професійні машини, які вражають своїми характеристиками. Їхні власники кажуть, щоб кермувати таким авто, потрібен детальний інструктаж та чимало навичок.
Тут двигун я зібрав десь порядка п'ятисот кінських сил. Розгін до ста кілометрів на годину десь за три і вісім — три і дев'ять секунди. Машина тим більше на повному приводі, на спортивній резині, тобто не, не так зовсім вона себе поводить на дорозі і в керуванні, як звичайний автомобіль штатний.
Відчути адреналін від швидкої їзди зголосилися четверо військових, які пройшли усі жахи війни і сьогодні демобілізовані. На дебютній автореабілітації вони спробували себе у ролі штурманів, а вже після тривалих тренувань деякі зможуть самі сісти за кермо.
Щось схоже таке було в С Ш А після війни, після війни у В'єтнамі. От, автолюбителі збиралися, давали можливість проїхатись е, бійцям. От, і було багато позитивних емоцій, казали, що це допомагало їм.
Обирати бійців АТО, яким потрібна автореабілітація, волонтери будуть разом із психотерапевтами, адже воєнні жахіття хлопці переживають по-різному.
Коли людина перезбуджена, це так насправді добре було би, щоб реабілітація проходила на заспокоєння нервової системи.
Чого навчать колишніх фронтовиків, планують продемонструвати на День Незалежності на масовому заїзді.